Так, усім привіт. Якщо у вас зламався електрогриль Saturn, то його потрібно розібрати. Знімається ось ця ручка, викручується ось таким шестигранником. Так, викручується. Це ми знімаємо верхній гриль. Так, тут у нас була поломка така, що відірвався ось цей контакт, тому його ми перепаяли, поставили новий клемник і термозаізолювали. Так, це ми визначили ось таким ось тестером на прозвон. У нас нижній гриль він дзвонився, верхній гриль не дзвонився. Так, з цієї сторони так само ми зняли ручку. Так, що в нас тут? Знизу в нас тут 4 болти. Ось тут так само в передній ножці був болт. 4 видимі болти. Раз, два, десь тут був третій і четвертий, але ще два додатково було в цих ножках. Треба було відколупати ось такі от пластикові заглушки, і тоді ви добираєтеся. Потім ось тут от, неонові лампочки, вони так само привинчені, тому їх потрібно зняти для того, щоб дібратись усередину. Всередині нижній гриль виглядає ось таким ось чином. Так, тут у нас все було нормально, це ми зняли тимчасово ось цю клему заземлення. Все нормально, терморегулятор працював, ми продзвонювали. Ну, ось такий от нескладний ремонт. Зараз будемо збирати все назад. Так, і того розкручується цей перший болт, цей другий. Ось тут на передніх ножках під заглушками знаходиться третій, четвертий болт. Ось ця планка, вона дозволяє добратися до контрольних ламп. Цю розкручувати не потрібно, там такі спеціальні трикутні зі шліцем трикутні такі болти. Їх не розкручуємо, це не відриваємо. Це щоб зняти нижній, добратися до нижнього гриля. До верхнього гриля потрібно шестигранником. Ось таким ось шестигранником розкрутити ручку з двох сторін. Її потім трошки складно назад ставити, але прижимаючи верхню ось цю верхню кришку точно в пази, і потім приміряючи болти, можна влучити. Треба, ну не з першого разу це зробити, але таким чином можна полагодити гриль Saturn.